Всім привіт! Сьогодні з допомогою станочка ми з вами зробимо ще один браслетик. Називається діамантовий браслетик. Чому діамантовий? Бо він буде своєю формою трошечки нагадувати діамантову. Такі кубики, так? Або ромбики. Для того нам потрібно 4 різних кольорів резиночок. Приблизно всіх по 12 штучок, одного з них потрібно буде 14. Ми можемо мати собі навіть приблизний органайзер, який буде нам допомагати в тому, щоб мати під рукою завжди ту необхідну кількість резиночок. <clears throat> Ну, для того, щоб почати, нам вибрати потрібно якийсь колір основний, чи будь-який з цих. Я вибрав такі кольори. І почати ці резинки в першу чергу надівати на станочок. Першим ми надіваємо сюди один колір, в ту сторону другий. Тепер сюди ми надягаємо третій, сюди четвертий. Так. І все починається спочатку. Знов беремо перший, Другий, третій, четвертий. І все. Далі, напевно, вам вже зрозуміло. І ще раз. Все. І ми беремо останній, який в нас був червоний, і робимо закінчення. Ми вже говорили про це. Як його робити? Робимо навхрест. Один з варіантів. Після того ми перевертаємо станок іншим боком, щоб плести вже з тих резиночок, переплести їх, щоб вийшов браслет. Ми використовуємо ту саму послідовність, яку використовували в надіванні резинок. Ми робили спочатку оцю, оцю, цю і цю. Подібно ми почнемо звідси.
Ми акуратно витягуємо лише оранжеву резиночку. Так, лише оранжеву резиночку. Оце правильна петля, коли ми не зачіпаємо нижню резинку. Оце правильна петля. Зверніть увагу, вона має бути вільна від інших. І тут, бачите? О, перший, другий. Тепер ми витягуємо звідси третій, білий, і четвертий червоний. Так? Ми почали з кінця. О. Ось такий у нас є такий малюночок. Тепер нам потрібно продовжити знов. Все спочатку. 1, 2. Звідси ми починаємо. 3. І червоний. 4. Так. От таким способом ми йдемо в сам кінець. Ось і ще раз ми проводимо ту саму процедуру.
Білий, червоний. Все. Все. Ми з вами зробили. Сплели. Тепер для того, щоб закінчити цей браслет, нам потрібно його зняти. Ми запихаємо сюди в останній наш гачок, для того, щоб він не розв'язався. І витягуємо. Зараз нам краще його далі запхати. О. І витягуємо. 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 Акуратно, щоб у нас резиночки не порвалися, ми витягуємо. О. О. Добре. То нам треба зробити подібно, нам треба дати сюди кліпсу, щоб вона тримала нам всі оці резинки. Ми можемо дати таку кліпсу. Можемо дати кліпсу S, як я вже говорив. З цього боку, бачите, вона в нас закріплена з допомогою цієї резинки, яку ми складали вдвоє. Ми її тільки так робимо чик, і все. Ось подивіться. Ми з вами змогли зробити діамантовий браслетик. Це теж з початкового рівня плетіння. Нема нічого складного. Якщо нам захочеться, ми можемо вибрати сюди теж підвісочку, чи просто лишити в такий спосіб. Якщо його трошечки так розправити, то ви можете звернути увагу, що він має таку подібну до алмазну форму. Тому він називається діамантовий. Дякую, що були зі мною. Наступного разу ми з вами ще щось зможемо зробити. До побачення!